Вітаю в студії програми «Здоров'я плюс». З вами Інна Боран. В сьогоднішньому випуску ви побачите. Готуємось до чергового сезону респіраторних захворювань. Коментарі спеціаліста Криворізького центру здоров'я. Підліткова вагітність. Причини та наслідки стрімкого кроку у доросле життя. Поповнюємо домашню аптечку. Профілактика склерозу за допомогою натуральних рослин. Яким би теплим і лагідним не був цьогорічний жовтень, до непроханих гостей, що таки мріють оселитися на слизових оболонках нашого організму, готуватись таки треба. А вже ж це сезонні віруси, зокрема, старий знайомий вірус грипу. В якому обличчі він явиться до нас цієї осені і як йому повісити кабака, дізнаємось просто зараз.
По официальным данным Министерства здравоохранения Украины и Центра гриппа, в текущем эпидсезоне будет эпидемия гриппа вызвана, будет носить смешанный характер, как всегда. То есть будет вызывать заболевание несколько вирусов. Прежде всего, это вирусы А, Калифорния H один N один, Техас H три N два, с которым уже население встречалось и есть определенный процент защиты, коллективный иммунитет, и совсем новый вирус гриппа Б Массачусетс.
Вірус H один N один або Каліфорнія дві тисячі дев'ять, він же свинячий грип. Вірус грипу, який спочатку інфікував свиней, потім під впливом мутацій в їх організмі придбав здатність передаватися і людині. H три N два – мутація грипу свинячого походження, складається з трьох шматочків колишніх вірусів, але інший за генетичною структурою. У вірусу грипу групи Б процес антигенного дрейфу виражений слабше, ніж у вірусу А. Віруси типу Б є причиною локальних спалахів та епідемій, пандемій не викликають.
Вирусы гриппа очень устойчивы к низким температурам. Что же касается высоких, губительно действует высокая температура, ультрафиолетовое излучение и, естественно, дезинфектанты.
При грипі джерелами інфекції для населення є особи з клінічно вираженими та стертими формами грипу. Значне поширення вірусу в навколишнє середовище йде від осіб з яскраво вираженим катаральним синдромом в інкубаційному періоді. Грипом хворіють і діти, і дорослі, але найбільшу небезпеку зараження для оточення являють останні, адже при виникненні симптомів не завжди одразу звертаються до лікаря, а продовжують контактувати із здоровими людьми на роботі, в транспорті, магазині тощо. Найефективнішою мірою профілактики грипу залишається вакцинація.
Те вакцины, которые будут в этом эпидсезоне и уже есть, это те вакцины, которые содержат антигены тех вирусов, которые будут вызывать эпидемию в данном эпидемическом сезоне. Это Ваксигрипп, Инфлувак и Флюарикс.
У Кривому Розі третій тиждень поспіль медичні працівники, як первинний ланцюг епідеміологічного ризику, проходять обов'язкову імунізацію.
Обращаюсь к руководителям, к работающим. Для того, чтобы планомерно работало предприятие, необходимо обязательно принять все меры для того, чтобы привить своих работающих. Тогда, в общем-то, вам эпидемию переживем более легко, и учреждение будет работать планомерно.
Детальну інформацію про наявність вакцини та умови колективної імунізації можна отримати в аптеці номер п'ять, що при міській лікарні номер чотири, або зателефонувавши до підприємства «Фармація» за номером сімдесят один вісімдесят два дванадцять.
Хочу обратить внимание населения нашего города на то, что если уже и э, заболел, есть больной или ребенок, или взрослый в этом э, дома, то, ну, прежде всего надо обращаться за медицинской помощью, выполнять все рекомендации врача. А если уже оставлен на дому в амбулаторных условиях, надо помнить, что вирусы, это самое, очень, так сказать, это воздушно-капельный путь передачи вируса гриппа. Они, вирус, когда попадает в организм человека, сразу попадает в эпителий дыхательных, верхних дыхательных путей. Там их повреждает. Из поврежденных эпителий через при кашле, чиханье, плаче, дыхании, разговоре вирус попадает во внешнюю среду. И очень хорошо сохраняется, несколько часов сохраняется на окружающих предметах, которые окружают больного, и на тех предметах, тоже загрязненных выделением больного. Это полотенце, это игрушечки, это предметы и так далее. Поэтому обращаю ваше внимание на то, что если ухаживать за больным, если ярко выражена клиника и так далее, необходимо носить маску, чтобы не заболеть.
Також слід частіше мити руки з милом, адже віруси зберігаються кілька годин на предметах, яких торкався хворий, і хоча б раз на день прибирати приміщення із використанням дезінфекційних засобів. Хто в дитинстві не мріяв якнайшвидше вирости? Якщо для хлопчиків дорослість – це великий зріст та фізична перевага перед молодшими, то для дівчат це втілення гри в доньки матері у реальність. Мамині туфлі і сукні, помада старшої сестри, дамські розмови і погляди потайки на солідних чоловіків. Більше мільйона дівчат в рік виявляються в цікавому положенні раніше, ніж справляють вісімнадцятий день народження, і лише п'ятнадцять відсотків з них народжує. Фахівці з питань планування сім'ї стверджують, що проблемою статевого виховання підлітків в першу чергу повинна займатися родина.
Для початку трохи статистики. На сьогоднішній день демографічна картина в Україні залишає бажати кращого. Смертність перевищує народжуваність. Це зумовлено кількома факторами – економічними, екологічними, фізіологічними тощо.
А минимальное количество детей, в принципе, в семье должно быть не менее трех. Потому что если будет два ребенка в семье, то это уменьшает население за пятьдесят лет наполовину.
Вагітність, що настала у період до дев'ятнадцяти років, а деякі лікарі стверджують, що до двадцяти одного, вважається підлітковою. І, по суті, вагітність і пологи підлітка не відрізняються від аналогічних процесів, які відбуваються в організмі зрілої жінки. Але у майбутніх мам підлітків значно підвищується ризик всіляких ускладнень перебігу вагітності, а також розвитку патологій не тільки матері, але й у дитини.
Как правило, у подростков нежелательная беременность заканчивается чаще всего прерыванием этой нежелательной беременности, что накладывает отпечаток на репродуктивное здоровье на будущее и на рождение здоровых детей в том числе. А планирование семьи и направлено на сохранение репродуктивного здоровья прежде всего, а оно будет заключаться в чем? Предупреждение нежелательной беременности, используя различные методы и средства предупреждения с целью, чтобы сохранилось репродуктивное здоровье.
Підліткова вагітність має свої особливості протікання і специфічні проблеми. Незрілий організм не зовсім готовий до вагітності. Тазові кістки ще недостатньо розширилися, гормональний фон не стабілізувався, зростання тіла не завершилося. Для матері існує ризик виникнення анемії, гестозу, гіпертонії, передчасних пологів, викидню. Для дитини – родових травм, недоношеності, малої ваги, можливого виникнення внутрішньоутробної гіпоксії плоду та відставання в розумовому і фізичному розвитку. Але частіше підліткова вагітність завершується штучним перериванням, що призводить до негативних наслідків.
Бесплодие – это воспалительные процессы, это нарушение репродуктивной функции на будущее. До сорока процентов увеличивается осложнение во время последующих беременностей и родов. Женский организм созревает к девятнадцати — двадцати годам. И в шестнадцать-семнадцать лет беременность – это достаточно серьезное испытание в моральном плане, психологическом и физическом плане для организма женщины. И процент осложнений и различных отклонений в течение беременности и в родах значительно высок.
Ранні статеві контакти серед підлітків – явище не дивовижне. Це зумовлено цікавістю та прагненням почувати себе дорослими. Тому статеве виховання дітей батькам слід починати з самого дитинства, відкинувши усі комплекси.
Для того, чтобы разговор произошел э, наиболее эффективно, здесь нужно смотреть на условия того, где происходит разговор. Например, э, этот разговор не должен быть в какой-то спешке, да, когда они куда-то идут или спешат, торопятся на какое-то э, ну, мероприятие свое. Да, то есть это должно быть выбрано А, ситуация, когда родители в привычной для ребенка обстановке, желательно, чтобы это было дома, может быть, на той территории, где ему особенно комфортно, а, по его собственному желанию, а ни в коем случае не в директивной форме, да, пойдем, нам нужно с тобой поговорить. С его запроса, если он готов эту тему выслушивать, потому что у детей, у детей тоже барьеры. Если родители начинают разговаривать с детьми на эти темы, когда ребенок не готов, ребенок замыкается, зажимается и тоже чувствует себя некомфортно.
Окрім фізичного задоволення, інтимне життя передбачає відповідальність за власне здоров'я, партнера та майбутнього немовляти. На жаль, не всі підлітки розуміють, наскільки важливе це питання.
Их нужно научить избегать тех нежелательных последствий, как беременность, либо инфекции, которые передаются половым путем. А этого можно достичь при правильном подборе тех или иных методов контрацепции, это правильное их использование.
Если э, осуществлять воспитание половое ребенка только э, с позиции сексуального воспитания, будь осторожной, то там же тоже могут быть разные бессознательные блоки. Например, женщина, даже когда она уже решит во взрослой жизни забеременеть, а у нее не будет получаться этого. Да? Это такое психосоматическое бесплодие, когда и стоит запрет на беременность, потому что очень много страхов было в подростковом возрасте. Поэтому разделять сексуальное и родительское э, не совсем хорошо, потому что вот в таком совместном воспитании все-таки формируется вот эта ответственность. И девочки действительно, когда попадают в такую ситуацию, они меньше всего думают о себе как о будущей матери и о том, о той жизни, которая развивается внутри них.
Безумовно, в кожній родині свої правила і свій підхід до виховання дітей. Але заборонений плід завжди солодкий. Тому дуже важливо знайти потрібні слова і поговорити на делікатну тему з дитиною так, аби вона вас почула. Головним героєм рубрики «Домашня аптечка» сьогодні є захворювання, про яке згадують чи не щодня. В народі ходить чимало фразеологізмів, жартів та анекдотів про людей похилого віку, які кожного ранку прокидаються зі свіжими новинами, через те, що дуже швидко забувають отриману інформацію. Ви, певно, вже здогадалися, що мова піде про склероз. Народна медицина пропонує свій погляд на профілактику цього недугу. Вислів «старечий склероз» походить від діагнозу атеросклероз судин головного мозку. Порушення пам'яті в старшому віці пов'язані з відмиранням нервових нейронів кори головного мозку. Нервові клітини не відновлюються, це знають всі. Але відмирають вони з різною швидкістю. Це залежить від умов їх життя, харчування, постачання киснем. Функцію живлення клітин виконують судини головного мозку. Ось склерозування цих судин і призводить до різних порушень розумових процесів у літніх людей.
Із склерозом треба боротися, треба виводити холестерин. І от такі розумні запитання нам надходять, чим же вивести холестерин? Шановні мої, ось отут лежить перед вами яблуко. Яблуко Ви не повірите? Так, раніше називали цей овоч яблуком бешенства. Боялися вживати сині баклажани, тому що вони гіркі, не вміли готувати. А потім навчилися господині готувати сині баклажани.
Розмаїття блюд із додаванням баклажанів не обмежується лише стандартними гарнірами і запіканками. Це і м'ясні страви, наприклад, яловичина в горщиках, і курячий суп, і запечене віяло, і рулети із будь-якою начинкою. Цікавий рецепт приготування баклажанів ви можете почути в програмі «Щедра скиба» на телеканалі «Рудана». Слідкуйте за ефірами.
Таким чином лікують склероз, і в той же час сині баклажани тонізують людину, особливо людину старшого віку. Якщо вже от прожили е, сім'я, чоловік і жінка тривалий час, і вже ніби трошки в них прочахли, тобто заспокоїлись їх почуття, то саме сині баклажани допомагають їм зробити їх темпераментними і відродити ту закоханість, яка була ще в молодості.
Смачним та ефективним засобом очистки судин вважаються яблучні шкірки.
Одна чайна ложка подрібнених шкірок сухих висушених яблука з'їжте вранці і запийте теплою водою, та ще й можете підсолодити медом. І холестерин втече.
В зимовий період піклуватись про судини допоможе хрін. Рецепт дуже простий. Одну столову ложку хрону заливаємо кислим молоком, кефіром або сметаною. Отриману суміш відправляємо ночувати в холодильник, а вранці їмо наче серце.
Вже за два-три тижні ви відчуєте, перестало шуміти в голові, ніби слух відновився і зір покращав. Голова не болить, не стала важкою, і ви навіть перестали забувати, чого ж ви пішли із спальні на кухню або навпаки. У нас у зеленій планеті є склерозан, який допомагає лікувати склероз. Він усуває склеротичні бляшки із судин, робить їх еластичними, шум зникає в голові, голова стає свіжою, і людина почуває себе добре.
На цьому я прощаюся. Надсилайте свої запитання на нашу скриньку здоров'я плюс собачка мейл крапка ю а. Бережіть себе і своїх близьких. Будьте здорові!
Аптека «Зелена планета» Наталії Земної розташована за адресою: Кривий Ріг, вулиця Тухачевського, п'ятдесят один. Довідки та запис на прийом до лікаря за телефонами нуль п'ятдесят шість чотириста шість сорок чотири двадцять чотири та нуль дев'яносто п'ять двісті тридцять три тридцять тридцять.